Онуки мені не діти. Своїх дітей я виростила сама, сказала свекруха, коли загинув її син. І вигнала невістку із хати разом із дітьми. Історія. Чоловік був військовим. Через тиждень після його похорону свекруха мені сказала, щоб я виїжджала із її хати до своїх батьків разом із дітьми. Дітей в нас троє. Ми з чоловіком та дітьми завжди жили у неї, в її батьківській хаті. Там гарний ремонт, вона знаходиться в місті, близько до школи. Не те, що хата в моїх батьків. Я не можу сказати, що мені нема куди йти, але там хата в селі, умов ніяких немає і, на жаль, вони п'ють. Я коли повернулася до них, я не змогла з ними дітьми проживати в будинку і виселилась на літню кухню. Коли я сказала своїй матері: в тебе троє онуків, ти п'єш, могла би і допомогти мені з дітьми, щоб я влаштувалася на роботу і вийняла собі нормальну квартиру. На що вона мені відповіла те саме, що й свекруха. Я своїх дітей виростила сама. Коли ти народжувала трьох, мала думати, як ти будеш ними опікуватися. Я тобі допомагати не зобов'язана. Ви всі дивуєтесь, що чоловікам не потрібні діти. Діти і бабусям не потрібні. Мої діти не потрібні нікому. Ніхто мені не допомагає і нема ніякого діла. Дуже розповсюджена проблема, коли доньки, особливо доньки, сини якось рідше таким страждають, а доньки вважають, що онуки для бабусі це щось святе, і бабуся зобов'язана і допомогти, і прийняти, і зрозуміти. Ой, дівчатка мої любі, справа в тому, що бабуся, вона не зобов'язана допомагати вам виховувати внуків. Ні по закону, ні по совісті. Вона може це робити, якщо вона хоче. Для мене відкрилась величезна істина після того, як почалася повномасштабна війна, що матері загиблих воїнів далеко не всі хочуть опікуватися онуками від оцих воїнів, незалежно від того, що їх син вже загинув і лишилася ця кровиночка. Не вважають так і дуже часто взагалі не приймають дітей. Так, не всі, підкреслюю, але це буває настільки часто, що навіть мене, так, з таким досвідом по сімейних справах це здивувало. Подобається вам це чи ні, ваші діти нікому не потрібні. Ніхто не зобов'язаний прописувати ваших дітей, допомагати вам, пускати їх жити. Не всі мами навіть дітей своїх можуть полюбити, не те, що бабусі онуків. Ну, на жаль, але це правда.